Добрий вечір. Це канал Я і мої кози. І ми з вами будемо робити розпаковочку посилки від Олі Чумаченко і від Валєри. Але перший раз я так получаю посилку, як нині получила. Показую чому. Перепаковано. Перевірте вміст. І другий адрес на пачці написаний, ще один. І нижче ще один. Чого, не знаю. Зараз вам скажу, що воно тут. Олю, а ти дивись уважно, чи все прийшло. Ось, бо я не знаю. Ще такого мені не було, щоб було написано, що перепаковано. Яка причина, не знаю. Ось. Надо це, щоб я пальців не порізала. Так, тепер зараз ми дістанемо сумку, ящика приймемо. Так, ой, що тут у нас є? <laughs> Не покажу тобі.
Чого?
А показати?
Да.
Та-дам! Мій прийшов той попандопало. Ось, рік дракончика. Дивіться, яка мені красота прийшла. Мій похресник приїхав в сумці, в торбинці. Во, яка красота. Так що, кому треба ігрушечку, так, а то я в ящик положу. О. Кому треба ігрушечку ручної роботи, ось, звертайтеся до Олі. Бачите, який він зелений, гарний дракошка. Красотунчик. Тим-би-дим-би-дим-би-дим. Пум-пум-пум. Ось так. Який гарненький. Так, тут є номер телефончика, кому треба, дзвоните до Олі і замовляєте. На хвостику від дракончика. Номер телефончика. Ось така красота у нас є. Дякую, Олюню. Ах, красота. Приїхав мій попандопало до мене в гості. Тарам-пам-пам-парам-пам-пам. Всім веселого Радісного Нового року. І щоб Новий рік нам всім приніс мир, перемогу над нашим ворогом, щоб наші хлопці вернулися живі і здорові. З дівчатами, хлопці з дівчатами, захисники наші. Хай їх Бог береже. І дякуємо їм всім за те, що вони нам дали святкувати наше Різдво, Новий рік. Хай береже їх Бог всіх. Ну, а дракончик наш хай виконає наші бажання так само. Хай Бог нам допоможе сам перед, щоб ми побідили, перемогли нашого ворога, а дракончик буде нам помагав. Ось така красота на Наталю.
Дякую.
Так. Що ми тут побачимо ще, що тут є?
Хвостик такий прикольний.
Де ж та інструкція? Ага. Ха-ха, є. Казала Оля суто по інструкції все виконувати.
Ох, йо-моє. Який бант.
Та ти що? Ого! У нас є сірники. Так, бант йолі-палі. Ой, Олюню, Олюню. Ой, Олюню, що це ти тут нам придумала? Так, на тобі до попандопала бантика. Так, інструкція. Нерви, неспокій, нерви і неспокій ховай. Зразу ось у цю коробочку. <laughs> Думаю, наша та коробочка?
Що? А що вона написала?
Нерви і неспокій ховай зразу ось цю коробочку. Так. А в коробочці у нас є м'ятний цукерок, щоб ми часом не зумліли. Тримай.
Дякую.
Олю, дякую. Так. Все розпаковувати і ніжно з усіма усмішкою. Без образ, по одному листочку дуже акуратно. Ножицями не працювати, тільки руцями і пальчиками. Відкривати на камеру, відеоотчот обов'язковий. Я все бачу, Валера, Оля. Так і робимо. Так.
Так, тримай. Так. Витримки і спокою в цій нелегкій, цікавій справі, Оля. Тут так все написано. Дякую, Олюню, дякую, Валера. Ох, який. Йой, який заєць, дівчата. Так, тобі цукерочок м'ятний. І ну ладно, наші цукерочки, дивіться, які файні. Зайчики. Тримайте.
Дякую.
Так, а де ж воно зв'язане? Ага, ось тут.
Все, дракончик з бантом.
Ну, дай мені чим. А ні, воно розв'язується файно.
Так ножом не можна.
Ту ж нитку розв'язати треба чимось. Ой. Тримай. Ой, божечку, не можу.
Надійно все.
Давай. А ні, розв'язала. Тримай. Так. <laughs> Олю, а то получиш. Тримай. Дивіться, який цукерочок. Апельсинчик тобі.
Кавун плюс диня.
Буде чим плиту розтопити. <laughs> Дякую. То теж треба. Часом дуже-дуже треба. Ой, о-то-то, да? Ну, раз все. По інструкції робимо по інструкції. На, ниточку змотуй. Ще буде мати козлові путо зробити з ниток. Збилася чи ні, 17 чи 18. Пересчитай, стільки листків обов'язково. А то у мене з ума. Обов'язкова умова, а то у мене з математикою такою туго, Оля. <laughs> Тримай. То все пломби поставлені, то тобі не шутки. Так. Аж цікаво, що ж там вже всередині запечатуване, га? Що стільки бумажок намотала.
Ах, то вам. Йолі-палі. 17-й заспокійливий приз. Угу. Дякуємо. Ой. Так, то вже нам всім тром по такому смоктунчикові, то вам не шуточки. Так, де воно розкривається тепер? То так нечесно. Ти так закрила, що я знайти не можу. Ну, коротше кажучи, в мене нерви здали.
Не нервуй.
16, обережно, я вас прошу. Добре. Ти диви, як знаєш, що я на тому місці можу знервуватися вже. Тримай. Ох-хо-хо-хо. О!
Тільки листок на всякий шох.
Цілу коробку вимотала. Не, покажу. Дивіться, вона надгризла один, бачите? Вона така вредна. Ну, мак цілий прийшов.
Максим.
Не хвилюйтеся ви так.
Не хвилюйтеся, так.
Не будем. Йолі-палі, поки все розмотаю. Так. Так. Ще один листок.
Ще один бант.
А як же ж, а як же ж? Тримай.
Мумія?
Будьте дуже спокійні, Сафроні. Ой, ой. Ой, мої смоктунчики.
Скільки ж це треба було робити?
Мабуть, вже 12. Не знаю, я не рахую. Ну, цукерчики хайні. Тримай. Так. <laughs> Ну, не б на бантик зав'язалась. Га, Олюшка? Ну, то саме цікаво, що ж там всередині? На, тримай, ще одну ленточку розв'язуй. Так, що тут пише? Цьомики. Добре, дякуємо.
Муа.
Тримай. Ну, у кого терпіння хватить додивитися до кінця, що я розмотаю тут.
Кого нерви такі, як в тебе?
Привіт від Чумаченків. Привіт, привіт вам. Тримай. <laughs> Тримай. Ого! Ну тут давай ножа.
Зараз. Типу обережно.
Та я весь час обережно.
Ну, дивися.
А то кадра Оля ще та з Валерою. О! Трубочкою виняли. Так, о, тут бантик. Любимо. І ми вас любимо. Ну, зараз провіримо, що тут у нас є ще.
Оця ленточка мені потрібна, вона така красива.
О, гвалт. О, гвалт, ще не все. На. Я вже вроді добираюся до... <laughs> Олю, де ти стільки бумаги набрав?
2 кілометри.
Заєць, віддай нам подарок. Тримай. Так, Оля, я вже серджуся. Ой, буби втік. Тримай.
Це капець. Немає слів, одні емоції.
Нам на місяць хватить в хаті пали. Я вже догадуюся, що тут є.
А я ні.
Я догадуюся. Зараз кажу, чи я вгадала, чи ні.
Ура! Останній листок. <laughs> Я так і думала, бо як попробувала, щоб м'яка бутилка. Кока-колу Валеру вислала Оля. Ну все, вже Валера більше не буде Кока-коли пити. Олю, дякую. Ну, я вам потім, думаю, покажу, скільки бумаги ми намотали. Так.
Потрібно перевірити, чи це точно Кока-Кола.
Зараз я тобі дам. Я тобі зараз дам.
Мам, а як ж перевірити?
Так.
Перевірка необхідна.
Так. Що це таке провіримо? О!
Не знаю. О, бачиш, закуска до цього, Кока-Колі.
<laughs> Закуска до Кока-Коли? О, яка печенька нам. Дякую, Олюню, дякую. Так, це торба солодка. Я так бачу.
Ох, йо-моє. Це капець.
Іван, це твоя торба. Не вкрадеш, Йолі палі.
І вже кожна таке.
Так, Наталі теж така з яйцем шоколядним. Зараз покажу хоч. Йой, то не шоколядне, то просто там якась іграшка є. Йой, ну і цукерків купа шоколядних. Тримай, то твоя.
Дякую.
А дивися, вам таких цукерків. А мені безстидниця, йолі палі з Олею. Так, дітки не ображати. Дітки не ображайтеся, це тільки мамі Сафронівній. <laughs> Знов мені надкушеного кавуна дала. І купу барбарисиків і смоктунчиків з м'ятними, ще й з хрестиком таких, що мені аж в носі викручувало.
Ну, мені подобається ця поняшка на яєчку, прямо така.
Ну, ви собі як хочете, я провірю, що там всередині в тій поняшці є.
Oh my God! Дивися! <laughs>
Так. Ой! Хей, я буду бавилася, йолі палі, я вже в городі маю чим робити. Так, тут є чоколядка, тут є наклейки, тут є чупа-чупсик.
Снікерс супер.
І тут є блатна ігрушка, дівки. Ви дивіться з хлопцями, я вже маю на городі чим робити.
У мене так само.
Дивіться, відро є, лопата є. А це що тут? А, мітла
А, це треба на яйце наклеїти, зрозуміла?
і швабра.
Оце.
Ну на того, ого, отаку ігрушку сюди.
Так.
Ось так, отак, я вже на весну забезпечена. Так, тримай, Наталю. Ну, цукерки я тобі не віддам, а відро з мискою можу дати.
Дякую.
Ой. Ой. Ну, це вже, напевно, таки буде моє все остальне. Ой. Оце то да.
Подиви, як яйце врізалось.
Господи Боже, ти чим-небудь то.
А хай Бог милує, я ножем там і так. Як?
Так.
Що робити? Мама?
Кобаса. Дай цьомаю. Муа. Все, вже загоїлося.
Ой, добре, слава Богу.
Так, тут що у нас? Ну, вже з голоду не умру. <laughs> Це в нас бочок, чи шинка, чи як вона.
Господи.
Грудинка. О! Ви подивіться, яка красота. Так.
Це тобі на весну робити.
А, до городника, да?
Ага.
<laughs> А це що? О! Ловецька. Ого, я такої ще не бачила. Ну, ви знаєте, пахне файно. Я думаю, буде смачно. До Кока-Коли нам якраз підійде. Так, Олюлі, я тобі дуже дякую за посилку, за те, що ви в мене є. Я вам дуже-дуже дякую. Дуже приємно посилки получати і приємно їх і відправляти. Палити мені на тиждень хвати в грубці, їсти тиждень хвати, а цукерків, смоктунчиків мені хватить на півроку. Так що ось таке діло. М'ятних люблю, але настільки тих м'ятних з хрестиком, то їх мені на саме довше хватить. А барбарис – це смачно. Так що дякую, Олю, за посилку. Дякую, Олю, за посилку. Дякую, Олю, за солодощі, за ковбасні вироби чи м'ясні вироби, за Кока-Колу. Насмішила. Я щось так і вже як я, скільки ще 3 листки осталося, що я попробувала, що м'яка і та як бутилка, я догадалася, що це Кока-Кола. Ну, це стоїло зусиль її дістати. Ну, я вам так скажу, треба доложити сили. Але саме головне, дай мені мою красоту.
Я йому бант зробила.
Моя Наталя вже йому банта зробила. Во! Мій попандопало. <laughs> Заказуйте в Улюні ігрушечки, кому треба. Номер телефону ось. От. І даруйте своїм діткам, внукам, правнукам. Ну, а я буду своїм тішитися також. Як приїде мій Ілюшка, ось чи Настя мої, хто схоче, той візьме. Так що я вам всім дякую за увагу, дівчата, хлопці. Всім гарного вечора. Хай Бог после нам скорішу перемогу, мир, спокій, затишок і тільки хороші новини всім. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!